Красиве нічне небо. Згідна, так красиво. Я уже тут. Красива зірка летить. Що за острів такий цікавий? Ти попав в мою пастку. А що там таке? Ти в порядку? Допоможіть мені. Зараз ми тобі допоможемо. Ти будеш жити, не переживай. Дякую за допомогу. Хто ти такий? Я той, хто дарує людям любов. Мене атакував фіолетовий, він атакував вітром. Я знаю, хто це. Я теж. Я йду з вами. Тобі треба відпочивати, я з тобою залишусь. Ми біжимо. Як ми полетимо? Я у ученого украв новий літак. Полетіли, ми перелетіли. Попався. Привіт, стиль Д. Чо, як попався? Не розумію. Це ти атакував? Я вчора був тут, у храмі. Це був він, я бачив, як він виходив. Звідки у тебе пила? Хай я перетворився. Він уже утік. Ми його не зупинили. План геніальний. Вбий мене. Ну добре. Цікавий смак. Ти свого. Пам'ятай свій план. О, зілля. Це було зілля перетворення. Можна когось атакувати.